Добрий день добрим-добрим людям. Сьогодні в мене один Руслан Горовий і два різних світогляда. Два оповідання. Перше оповідання називається "Онук". Ба, а що це означає, як мертві сняться? Баба відклала шиття і глянула на онука. Малий Сергій сидів за столом під лампою і щось малював. Він навіть не повернув голови до баби, а, поставивши запитання, продовжив водити олівцем по аркушу. Ну, люди різне кажуть. Баба поправила окуляри і підсунулась ближче під торшер. А нащо тобі? Ну, цікаво ж. Баба знов подивилась на онука. Обличчя малого було звичайнісіньке, не напружене, не перелякане. Він виводив щось на папері і навіть аж трохи висолопив язика від зосередження. Одні кажуть, що це наші думки повертають їх у снах. Інші твердять, що нагадують вони нам так про себе. А ти сама як думаєш? Сергій повернувся до баби і зазирнув їй в очі. Я? Від несподіванки вона аж заклякла. Я не знаю. Малий почухав кінчиком олівця лоба і сумно видихнув. А мені дід часто сниться. Мій дід? Баба остаточно відклала шиття. Малий посміхнувся. Хіба він тобі дід? Тобі він чоловік, це мені дід. Обличчя Сергія знов посерйознішало. Ну, був дідом. Ходи-но сюди. Баба посадила Сергія на коліна. Ти навіть думати так не смій. Що значить був? Він і є твоїм дідом, і завжди буде. Просто тепер він в іншому місці. У Бога. Хотілося б вірити, що в нього. Сергій мовчав. Баба притисла онука до себе і гладила його біленького чубчика. А я думаю, подав нарешті голос онук, мертві сняться, коли вони хочуть нас побачити. Сидять вони там у Бога, щось там роблять, балакають між собою. А як скучили своїми рідними, так і просяться до них у сни. Коли Бог їх пускає, вони підуть, поговорять, побачаться, і їм уже знов не так сумно і самотньо, а потім знов до Бога.
Значить, дід за тобою скучає. Так і я ж за ним теж. Знаю, дитино, знаю. Баба ще сильніше притисла онука до себе. А що ти там намалював? Діда? Діда. А який він? Він мій. Ось така от перша оповідка. І друга оповідка. Дідова наука. Петро Олексійович помирав. Він лежав горілиць на ліжку і дивився в одну цятку на стелі. Поруч з Петром Олексійовичем на лавці сидів син Петро Петрович і онук Олекса. Нічого, дітки, не переживайте, шепотів дід. Я своє пожив. Якщо хочете прожити з моє, то не майте вірі державі. Чому це, діду? Малий Олекса зацікавлено ворухнув вухом. Тс! Шикнув на малого батько. Не займай діда, йому, мабуть, важко говорити. Облиш, Петро, дитина має знати. Старий повів рукою. Я дожив до поважного віку лише тому, що не мав ілюзій. Усі зі шкури лізли, заробляючи пенсію, брали участь у соцзмаганнях, отримували грамоти. А я чинив зовсім не так. А як? 36 років я пропрацював на заводі простим майстром цеху. Та щодня щось приносив з роботи додому. Щодня. Навіть коли не було що взяти, приносив горщик іржавих цвяхів. Тату, не треба. Треба, сину, треба. Нехай дитина знає і розуміє. І саме тому, що всі ці роки я носив додому різні речі, вся наша родина пережила і голодні 90-ті, і дурні нульові. Я сам забезпечив собі пенсію, а твоєму батьку життєвий старт. Отак. Дід важко відкинув голову на подушку і заснув. Малий деякий час дивився на старого, а потім повернув голову до батька. Тато, то що, наш дідусь усе життя крав? Крав і каже, щоб і я крав? Що красти це добре? Та не звертай уваги, батько відвів очі. Він під знеболювальним. Та й старий, щось вижається йому, та й меле. Олекса шморгнув, колупнув пальцем у носі і, задумливо, дивлячись просто перед собою, почав скатувати козюн у кульку.
Отак. Один Руслан Горовий, два світи, два різні погляди на життя. Обирайте. Вдячна, що слухаєте.